У триста тридцятому році римський імператор Константин Великий переніс столицю імперії на схід в давньогрецьку колонію на Босфорі, місто Візантій. На честь імператора нова столиця отримала назву Константинополь. Східні провінції включали родючі землі зі сприятливим для землеробства кліматом. Тут було багато корисних копалин, залізної руди та мармуру, а населення тут було більше і воно відрізнялось високою культурою. Географічне положення міста було винятково вигідним. Перехрестя торгових шляхів з півночі на південь та зі сходу на захід швидко перетворили Константинополь в найбільший порт і місто Європи. У триста дев'яносто п'ятому році, після смерті імператора Феодосія Першого, Римська імперія розділилася на Західну та Східну. Константинополь став столицею Східної Римської імперії. Після падіння Західної Римської імперії в чотириста сімдесят шостому році Східна імперія залишалася єдиною спадкоємицею величі Риму. Візантію населяло безліч різних племен і народів, але всі вони називали свою країною Римською, грецькою Ромейською імперією, а самі себе римлянами. І тільки в шістнадцятому-сімнадцятому століттях цю державу в Європі часто стали називати Візантією на честь старої назви столиці. Східна Римська імперія успадкувала від імператорського Риму організацію державної влади. Як і в Римі, верховною владою в країні володів імператор Басилевс. Незмінним залишався головний принцип імператорської влади – все, що забажає імператор, має силу закону. У четвертому-п'ятому століттях басилевси ще більше зміцнили свої позиції, уклавши союз з християнською церквою. Тепер імператор забезпечував церкву своїм заступництвом, а церква закликала віруючих підкорятися владі басилевса. Імператор був визнаний одноосібним законним правителем всього християнського світу. У ті роки, четверте початок п'ятого століття нашої ери, кордони християнського світу та Римської імперії практично збігалися. Крім Римської імперії, в Європі та Передній Азії не було інших великих християнських держав. Тому ще пізніше, в епоху створення варварських королівств, Басилевс вважав себе вищим за будь-якого варварського короля. Однак, як і в Римі, влада Басилевса не була спадковою. Прихід до влади нового імператора багато в чому залежав від синкліта, ради, що складалася з представників вищої знаті, а іноді навіть і від симпатій простих жителів Константинополя. Тому басилевси часто вдавалися до співправління. Вони коронували своїх синів як своїх співправителів, сподіваючись юридично надати владу своїм нащадкам. Але навіть і це не завжди допомагало. Традиції Риму, згідно з якими імператор спочатку був лише особливо довіреним чиновником на службі держави, лише зміцнилися.
На заході король розпоряджався своїм королівством як своєю власністю, на сході ж положення Василевса було іншим. Візантія мала безліч чиновників, які формували складну систему управління, розділену на військову та цивільну частини. Цей поділ також залишався з часів Римської імперії. На відміну від варварських королівств, у Візантії існували спеціальні відділи, які тепер називалися б міністерствами – податковим, військовим, закордонних справ. Іншим важливим принципом візантійської бюрократії був поділ чиновників і знаті на чини та відповідні їм титули. Зазвичай зайняти високу посаду могла тільки людина з високим титулом. Іноді неродовитому чиновнику присвоювали високе звання вже при призначенні на відповідну посаду. Прості жителі Константинополя часто втручалися в політичну боротьбу навколо імператорського престолу. В четвертому-шостому століттях вони об'єднувались в клуби вболівальників на іпподромі – діми, що одночасно був улюбленим місцем зборів міщан. Діми відрізнялися за кольором одягу візників, що правили колісницями під час кінних перегонів – сині, зелені, червоні та білі. Синю діму підтримували заможні землевласники, зелених – власники великих майстерень і купці, що займалися торгівлею з азіатськими країнами. Інші були невеликими, та їх вплив був незначним. За старою традицією, що зберігалася з часів Риму, на іподромі могли висловлювати своє ставлення до імператора та його наближених. Бувало, з лавок, зайнятих народом, в імператорську ложу летіло каміння та грудки бруду. В той час, як міста Західної Римської імперії в п'ятому – середині шостого століть перебували в занепаді, Візантія була країною міст, які продовжували процвітати. В містах проживала велика частина імперської знаті, заможні землевласники й багаті купці, але основну масу городян становили ремісники, дрібні торговці, наймані робітники та раби. В містах було багато дрібних майстерень, що належали вільним майстрам. Як правило, при майстерні була лавка, в якій господар продавав товари, виготовлені власноруч або за допомогою двох-трьох найманих робітників чи рабів. Крім таких майстерень, вільних ремісників існували також майстерні, що належали державі, церкві або знаті. В них також працювали наймані робітники та раби. Іноді раби отримували майстерню в якості пекулія, тобто ставали керуючими нею від імені господаря. Особливо багато рабів було в державних майстернях. Звиклі до пишноти і багатства представники знаті, особливо з оточення Василевса, забезпечували ремісників численними замовленнями на предмети розкоші. З іншого боку, на тлі тодішнього загального занепаду міських ремесел в варварських королівствах, навіть вироби простих ремісників, що в Візантії працювали зовсім не на можновладців, вигідно відрізнялись від західноєвропейських виробів. Поступово візантійські ремісники стали зразком для своїх сусідів, а візантійський солід надовго став міжнародною розмінною монетою середньовіччя.
В п'ятому-шостому століттях життя міста ще визначалося стародавніми звичаями. Місто залишалося полісом, що мав сільську околицю, в якій городяни володіли землею. В містах, принаймні в Константинополі, існували громадські лікарні із закріпленими за ними училищами. Поліс мав право самоврядування. Хоча це самоврядування зазвичай знаходилося в руках знаті, місцеві аристократи все одно змушені були враховувати інтереси своїх співвітчизників. У сьомому столітті візантійські міста, як і західноєвропейські, почали занепадати. Вони втрачали полісні землі, які скупали урядовці, церква та сільські общини. Вершини своєї могутності Візантійська імперія досягла під час правління Юстиніана Першого. Майбутній Басилевс народився в селянській родині в Македонії. Його дядько Юстин записався в армію Басилевса і з часом дослужився до високих чинів. Нарешті, за підтримки війська, йому вдалося самому стати імператором. Юстин наблизив до себе племінника та зробив його своїм співправителем. Після смерті дядька Юстиніан прийняв скіпетр Басилевса як законний спадкоємець. Новий імператор відрізнявся блискучою освітою, глибоким розумом, сильною волею та невичерпною енергією. Юстиніан був переконаний, що на нього покладений обов'язок відновлення Римської імперії. Він направив всі свої сили на досягнення цієї мети, не зупиняючись ні перед чим. Під час свого правління Юстиніан часто приймав дуже жорстокі рішення і був вкрай підозрілим. Юстиніану відповідала його дружина Феодора, колишня вулична танцівниця, зуміла підкорити імператора своєю красою. Знаходячись поруч із престолом, Феодора виявляла розум державного діяча, беручи участь в політичних інтригах, вирішенні державних і церковних проблем, приймаючи іноземних послів і розпоряджаючись долями вищих чиновників. В першу чергу Басилевс намагався збільшити доходи держави та зміцнити свою владу. Юстиніан прийняв ряд законів, які послабили великих землевласників. Це призвело до скорочення місцевого самоврядування, а знать, що намагалась чинити опір волі імператора, була розгромлена. Юстиніан позбавив багатьох її представників своїх посад, призначивши людей незнатних, але обдарованих. Імператор розширив земельні володіння держави, а також кількість державних цехів та майстерень, виявляв турботу про розвиток торгівлі. Протягом багатьох століть Китай ввозив до Римської імперії шовк і вивозив золото. Цей обмін призводив до постійного збідніння Риму. Дійшло до того, що останні імператори були змушені вводити спеціальні закони, що обмежують використання шовкових тканин.
Юстиніан перетворив причину розорення в джерело багатства. Згідно з легендою, ченці, які побували в Китаї, сховали кокони шовкопряда, які під страхом смерті заборонялося вивозити з Піднебесної, всередині своїх порожніх посохів. Можливо, легенди прикрашали дійсність, але саме за часів правління Юстиніана у Візантійській Сирії розпочалося шовкоткацтво. Виробництво і торгівля шовком були оголошені виключно державними заняттями, що приносили значний дохід імперії. Багато реформ Юстиніана були суперечливими. Він боровся проти великих земельних володінь старої знаті, але широко роздавав землі новій та церкві. Він відстоював права вільних селян, але пригнічував їх постійним збільшенням податків. Він заохочував перехід рабів на пекулії, але ніяких прав за ними не визнавав, як і раніше сприймаючи їх як знаряддя, що розмовляють та знаходяться в повній владі своїх господарів. Все це було викладено в зводі цивільного права, кодексі Юстиніана, який став основним збірником законів Візантійської імперії. Юстиніан почав відновлення Римської імперії з нанесення поразки Вандальському королівству. В ході кількох довгих і кровопролитних війн візантійцям вдалося розгромити королівство остготів та підпорядкувати собі всю Італію. В п'ятсот п'ятдесят четвертому році армія Юстиніана захопила південь Іспанії. Однак ці блискучі перемоги недешево коштували імперії, війни вимагали грошей. В січні п'ятсот тридцять другого року у відповідь на постійні підвищення податків в Константинополі спалахнуло повстання, назване Ніка, тобто «Перемагай». Сині та зелені діми об'єдналися та закидали камінням імператорську ложу на іпподромі. Заворушення охопили все місто, почалися пожежі. Повсталі взяли в облогу імператорський палац і висунули свого кандидата на престол. Розгублений, Юстиніан, побоюючись за власне життя, вже готувався до втечі морем, але Феодора очолила боротьбу з повстанцями, за легендою сказавши: «Порфіра – найкращий саван», тобто навіть померти треба в імператорських шатах. Викликана гвардія таємно оточила іпподром і вдарила на повсталих. тридцять тисяч беззбройних людей були вбиті на місці. Після цього обезкровлені діми надовго втратили своє політичне значення. Незабаром хвилювання охопили й африканські провінції, де солдати, що перемогли вандалів, не отримали обіцяної землі. Повсталі зібрали власну армію, яка одинадцять років чинила опір військам Басилевса. Становище візантійців в Італії також було хитким. Відновлення імператорських порядків, повернення земель, рабів і колонів колишнім власникам та їх нащадкам, свавілля візантійських чиновників – все це озлобило жителів Італії. У вже завойованій до п'ятсот тридцять п'ятого року провінції спалахнуло повстання під проводом останнього короля остготів. Тільки в п'ятсот п'ятдесят п'ятому році опір остготів було остаточно зламано.
Кинувши всі свої сили на захід, Юстиніан послабив східні кордони. В п'ятсот сороковому році до Месопотамії та Сирії вдерлися перси, зруйнувавши Антиохію. Юстиніан тричі укладав мир з персами, кожного разу сплачуючи все більшу данину, але успіху це не приносило. Тільки після напруженої війни, перекинувши війська із завойованої Італії, в п'ятсот шістдесят другому році Юстиніан домігся миру на перському кордоні. А от найбільшої поразки Басилевс зазнав на півночі Балканського півострова. Незважаючи на укріплений в кращих традиціях римської військової науки південний берег Дунаю, варвари, слов'яни і тюрки неодноразово вривалися в глибину імперських земель. Особливо небезпечними для імперії були набіги слов'ян. Якщо тюркські племена аварів обмежувалися розбоєм, то слов'яни поступово почали просуватися на землі імперії. В кінці шостого, початку сьомого століть розселення слов'ян по імперських землях стало масовим. В шістсот другому році надіслані проти слов'ян війська відмовилися зимувати на слов'янській території, повстали та залишили Дунайський кордон, остаточно оголивши прикордонні укріплення. Поступово слов'янська колонізація охопила величезні території, весь Балканський півострів від Дунаю до Пелопоннесу. До середини сьомого століття слов'яни стали другим за величиною народом на Балканах після греків. Довгий час візантійці ще воювали з болгарами, що створили могутнє царство на Балканах. Для послаблення сусідів вони використовували відому римську практику «розділяй та володарюй», натравлюючи народи та держави одні проти одних. Так розправитися з войовничими болгарськими сусідами їм вдалося руками іншого не менш войовничого правителя русів – київського князя Святослава Хороброго. В середині десятого століття той наніс кілька чуттєвих поразок болгарам, але сам загинув від рук кочовиків-печенігів, підкуплених візантійцями. А в наступному одинадцятому столітті візантійський імператор Василь Болгаробійця довершив розгром болгарського царства. В історію навіть увійшов крилатий вислів «візантійська підступність». З одинадцятого століття Візантія зазнавала нападів турків-сельджуків та османів. Для опору ним імператори навіть посприяли організації хрестових походів на схід. Але в тисяча двісті четвертому році, під час четвертого хрестового походу, через підступи суперників Візантії, в першу чергу венеціанців, Константинополь, який на той час вже поступився низкою своїх територій мусульманам, був захоплений хрестоносцями, що зробили його столицею власної Латинської імперії. На завойованих землях західноєвропейські феодали вводили свої звичні порядки – панщину, оброк, кріпосне право.
Вони протегували венеціанським купцям, а грецькі ремісники та торговці терпіли утиски. Незабаром грецькі ремесла і торгівля прийшли в повний занепад. Це налаштувало місцеве населення проти іноземців, тому Латинська імперія не змогла захопити всю Малу Азію та Балканський півострів. Завойовники розділили землі між лідерами хрестоносців, простими лицарями, Венеціанською республікою та венеціанською знаттю. А на непідкорених загарбниками землях утворилися нові держави – Нікейська та Трапезунська імперії, Епірська держава. Незабаром нікейці пішли в наступ на армію латинського імператора. Загарбники втрачали провінцію за провінцією. У тисяча двісті шістдесят першому році нікейський імператор Михайло восьмий Палеолог за підтримки грецького населення Латинської імперії відвоював Константинополь та відновив Візантійську імперію. Так у Візантії до влади прийшла династія палеологів. Однак відроджена імперія вже не нагадувала Візантію часів Юстиніана та Василя Болгаробійці. Тепер це була невелика феодальна держава, оточена могутніми сусідами. Болгарія та Трапезунська імперія не приєднались до Візантії та залишилися незалежними. Тільки Епірська держава увійшла до складу відродженої Візантійської імперії. Після вигнання західноєвропейських феодалів в країні залишилися феодальні порядки. В сільській місцевості посилювався вплив великих землевласників. Для жителів сіл рішення такого феодала означали набагато більше, ніж імператорські укази. В містах засилля італійських купців гальмувало розвиток місцевих ремесел і торгівлі. Зростання феодальних повинностей викликало кілька повстань. Особливо сильним було повстання зилотів, тобто прибічників, ревнителів, в середині чотирнадцятого століття. Воно розгорнулося головним чином в Солуні. До середини чотирнадцятого століття Солунь вже була відрізана від Константинополя іноземними володіннями, тому Басилевсу було нелегко придушувати його в віддаленій провінції. Крім зростання феодальних повинностей, повстання зилотів мало ще кілька причин. По-перше, народ був незадоволений релігійною політикою Басилевса. Візантійські правителі побоювалися наступу турків-османів. Допомогу можна було знайти в католицьких країнах, але для цього європейські монархи вимагали підпорядкування православної церкви папі Римському. Імператори Константинополя змушені були погодитись на церковну унію, але більшість простого народу вважало це зрадою. По-друге, в роки повстання зилотів за владу у Візантії боролися два впливових роди – палеологи та кантакузини. Палеологи намагалися домогтися централізації держави, а кантакузини відстоювали інтереси великих феодалів. Зилоти були прибічниками палеологів. По-третє, імператори в пошуках союзників проти турків уклали кілька договорів з Генуєю та Венецією. За цими договорами італійські купці отримували різні привілеї та переваги перед місцевими грецькими купцями. На боці зилотів стояло безліч солунських купців.
Вони виступали за скасування подібних привілеїв. Таким чином, в русі зилотів змішалися і боротьба селян проти феодального гніту, грецьких купців проти італійських суперників, православного духовенства проти церковної унії, імператорської влади проти свавілля великих феодалів. Це була справжня громадянська війна. В тисяча триста сорок дев'ятому році басилевс з династії Кантакузинів, покликавши на допомогу османів, зумів придушити повстання зилотів. Поступово чвари послаблювали країну. У боротьбі за владу перемогли кантакузини, які відстоювали інтереси місцевих феодалів. Після цього останні надії на об'єднання країни були втрачені. Під час боротьби палеологів та кантакузинів Босфор перейшли перші турецькі загони, і незабаром басилевсам довелося думати не про приєднання втрачених провінцій, а вже про захист власної столиці Константинополя. До самого кінця існування імперії візантійське суспільство зберігало стародавні традиції дбайливого ставлення до освіти. Східнохристиянському богослову Іоанну Дамаскіну приписують знамениту фразу «Навчання – світло, а не вчення – тьма». У містах імперії грамотність була звичайною не тільки серед багатих, а й серед середніх і навіть бідних верств суспільства. У чотириста двадцять п'ятому році в Константинополі була відкрита філософська школа під назвою «Університет». Саме на честь цього навчального закладу вищі навчальні заклади Європи згодом стали називати університетами. Тільки в сьомому-восьмому століттях в умовах варварських навал відбулося скорочення чисельності грамотних людей, але вже в дев'ятому столітті почався новий підйом освіти. Держава постійно потребувала освічених людей для поповнення бюрократії, тому розвитку освіти приділяли особливу увагу. Як і інші країни середньовіччя, Візантія не мала єдиної універсальної системи освіти, звичної для нас, але в порівнянні з Західною Європою стан справ з освітою Візантії був дуже добрим. В країні існувало безліч шкіл, організація навчання в яких ґрунтувалася на правилах, прийнятих ще в античні часи. Школи ділилися на два рівні – початковий та середній. У початковій школі діти з шести-дев'яти років вивчали читання, письмо, лічбу, основи християнства та історію. Школи були платними, приватні, і безкоштовними, церковні або міські. В середніх школах вивчали граматику та філософію. У той час, як початкові школи були широко поширені, середні школи були рідкістю. Як правило, всі вони були приватними та здебільшого розташовувалися в столиці. Навіть у великих провінційних містах вони зустрічались нечасто.
Хоча у Візантії було багато високоосвічених людей, самого поняття «вища освіта» тут не існувало. В четвертому-шостому століттях своїми вченими славилися Афіни, Антіохія та Олександрія, найбільші центри древніх знань, але їх час вже спливав. У п'ятому столітті згоріла знаменита Олександрійська бібліотека, а релігійні фанатики вбили вчену математика Іпатію. Спеціальним указом Юстиніан закрив знамениту школу філософів в Афінах. Довгий час єдиним центром знань в імперії залишався тільки Константинополь. Лише в дев'ятому столітті при дворі імператора була створена вища школа, яку очолив видатний вчений Лев Математик. Початок діяльності цієї школи показав, що імператорська влада знову зацікавлена в розвитку світської науки. Оскільки це збіглося з воцарінням нової македонської династії басилевсів, новий сплеск інтересу до науки отримав назву «Македонське відродження». Візантійські архітектори також прекрасно засвоїли досвід своїх античних попередників. У великих містах акведуки, лазні та стадіони збереглися ще з часів Римської імперії, хоча поступово в плануванні міст почали переважати нові принципи. Тепер на центральній площі будували церкву, яку вважали головною будівлею всього міста, та кілька важливих адміністративних будівель. А з площі примхливо розбігалися житлові квартали, розташовані без будь-якого плану. Однак найбільшу увагу візантійські архітектори тих років приділяли християнським храмам. Найвидатнішим пам'ятником візантійської храмової архітектури тих років є храм Божественної Премудрості Святої Софії в Константинополі. Він був побудований в п'ятсот тридцять другому — п'ятсот тридцять сьомому роках Ісидором з Мілету та Анфімієм з Трал. Грандіозні розміри храму, залитого світлом із сорока вікон, розташованих біля основи гігантського купола, що подібно небесному склепінню вінчав споруду, мармур численних колон, золото мозаїк, розписи фресок, безліч притворів – все це було покликано показати міць і єдність великої християнської імперії, спадкоємиці Риму. Храм був зведений за часів правління Юстиніана Першого, що надавав цьому будівництву велике значення. За його словами, гігантський храм мав стати головною церквою оновленої імперії від Рейну до Єфрату. Його базиліка, апсиди, нефи та склепіння виражали міць нової сили. Згідно з легендою, після завершення будівництва Юстиніан гордо вигукнув «Соломон, я перевершив тебе!». Басилевс мав на увазі, що храм Святої Софії затьмарить пам'ять про храм, колись побудований царем Соломоном в Єрусалимі. Крім іншого, Свята Софія стала символом альтернативного Риму, центру християнського світу, де поступово під владою Константинопольського патріарха та візантійського імператора почала формуватися нова релігійна конфесія зі своїми догматами і церковними традиціями – ортодоксальне християнство або православ'я.
Візантійська імперія проіснувала тисячу років після падіння Риму та стала важливим містком від античної епохи через середньовіччя до історії нового часу.